Отак, опа, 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 опа. Давайте сюди, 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 сюди. Так, а ви куди? А ти прямо стоїш, а ви повертайтеся.
Як ті шарики їй застрахували б на руки. Вона так візьме, відпустить.
Лісничкою сюди.
Давайте, хтось як випустив, то це буде капець.
Отак. Чи ми їх сфотографуємо?
Єва.
А ну.
Ви будете вірші провіряти?
Що ще ми? Не, не виходить, як їх
Їх треба цих просто діток крайніх сюди наче трохи. Бо ти геть уже в дверях стоять.
сюди? Давай, м, е, іди туди, на ту сторону йди.
А, а ну да, ось сюди.
Так. А ну, а ну ще, ще, ще. Так одна, як ото сільодочка лежить одна коло одної, коло одної. Давайте, давайте. Дівочка, посміхнися, пожалуйста. А що таке?
Я просто больно.
Єва, що таке?
Коло Толі не хочеш, піди стань коло Матвія, піди. Так, давай, отак, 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 Саш, отак. Отак стоїте, а головки до нас. Отак, коло, коло Матвія красиво буде стоять.
Улибайся.
Так, а ну. Так, всі дивимося на мене, посміхаємося. Ура! Кінчився другий клас, кажемо. Ура!
Смішно.
Перший клас закінчився. А я ж не беру голубів цих.
Смотря в кого, каже Діма, да? Екстерно?
Так.
На другий клас екстерно.
А вже на дворі роздамо, хтось один сфотографує на дворі із голубами кожного.
Я йому кажу, що він остається на второй год в першому класі. Це не дописано. Угу. Мочу.
Добре?
Він киває.
Все, сфотографували.
Тепер вірші розкажу.
А тепер віршики розказуємо. Все. Так, а ну стали. Вже можете так просто повернутися до мене. Вільненько, вільненько. Ні, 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 ти там розказуєш, бо вже все, вже все, ти ж там стоїш. Так, дивіться, дітки. Ви, ми ж ви вже знаєте, що я стою перша, я виходжу до східчика, ви всі за мною, за мною, за мною і стали на горі на самому верхньому східчику.
А що з Толею не вийшло? Не знаю. Все одно щось не виходить.
Ольга Миколаївна дає <clears throat> вам мікрофон, і ви голосно, голосно, не спішите, розказуєте, щоб усі вас порівняли і скажуть: Боже, які прийшли малесенькі в перший клас і які розумні, підросли, стали першокласники. Хто хоче, щоб так сказали? Всі хочуть? І я хочу, щоб так сказали. То давайте так і скажемо, да? А ну давайте, Вільям, голосно, гарно, давай.
Аж не вірю, що були ви такі, як ми малі. Мабуть, вже про це забули ваші добрі вчителі.
Ми сьогодні завітали, щоб ви нас запам'ятали.
Бо хоча малі ще розуміємо усе.
Але нам найцікавіше на найстарших подивитися.
Надзвичайні вони всі і красуні молодці.
Шановний одинадцятий, ви наш найкращий клас.
А найкращий виділить. Ви наш найкращий клас.
Найкращий.
Давай ще раз.
Я не
Шановний одинадцятий, ви наш найкращий клас.
Я не
Зізнаємось
Зізнаємось, що відверто ми, що любимо ми вас.
відверто.
Зізнаємось відверто ми, що любимо ми вас.
Молодець. Він не був перший раз розказує. Ще раз. Зізна.
Зізнаємось відверто ми, що любимо ми вас.
Молодець, Юрчику. Так.
Ви щасливі, любі друзі, бо вже близько до мети.
Ну, а нам ще доведеться через, через все оце пройти.
Вам, вам.
Вам ми хочемо.
Побажати.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті.
Хорошо.
І про школу пам'ятати, де б не було в майбутті.
Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди.
Хай вас доля береже, хай вас ангел стереже. Привіт я вам всім бажаю здоров'я і добра. Щоб ви всі були щасливі і не знали горя й зла.
Що ви? Ну як? Нормально чи ще треба голосніше? Да? Голосніше трошки. А можете голосніше?
Так.
А хто може голосніше? Підніміть руку. Так всі можуть гол... Дівочка, вставай, вставай. Так усі можуть. А давайте попробуємо голосніше. Давай, Матвій.
Аж не вірю, що були ви такі, як ми малі. Мабуть, вже про це забули ваші добрі вчителі.
Ми сьогодні завітали, щоб ви нас запам'ятали.
Бо хоча малі.